Пам'ятаєш, як малими в школу ми прийшли, і за руку нас з собою рідні привели. Не забуду перший дзвоник, перший свій урок, як зробили світ широкий свій маленький крок. І відтоді наша школа, наче рідний дім. Перша вчителька, мов мати, стала нам усім. Та роки, мов мить, злітали, линули удаль. Ми невпинно виростали, а на серці жаль. Свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою й теплом. Я дякую щиро, живі щасті мирі, науки зернину засієм вірою й добром.
Розпочинаємо наше свято.
У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. До школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Нехай зігріває вас сонечко ясне, нехай кожен день вам скарби відкриває. Чекалі у школі, у школі навчання прекрасне, країна сонячних знань вас щиро вітає.
Право завести першокласників на урочисту лінійку надається першим вчителям Сальніковій Марії Григоріївні, Педині Тамарі Георгіївні, Бурдовій Оксані Іванівні.
Однокласники, ми з вами, мов одна сім'я. Вчителям усім низенько поклонюся я. Вашу мудрість і науку в серці пронесу. Не забуду ваші очі і душі красу, свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою й теплом. Я дякую щиро, живі в щасті й мирі, науки зернину засієм вірою й добром.
Свою рідну школу не забуду ніколи, бо тут все найкраще пригадую з ласкою й теплом. Я дякую щиро, живі щасті мирі, науки зернину засієм вірою й добром.
Грайте, фанфари, урочистий збір, хай стане світлим наше свято. Зустрічаємо ми навчальний рік і всіх гостей вітаєм радо.
Політ усіх думок, тепло душі і серця звернені сьогодні до директора школи Гобеляк Раїси Олександрівни.
Шановні учні, учителі, батьки, гості, вже багато десятиліть першого вересня Україна відзначає урочисте свято День знань. І саме це свято прийшло сьогодні і у наші Іллінці, як усі інші міста і містечка нашої великої неосяжної України. Тож хочу ще привітати вас із початком нового навчального року. Але цьогорічне перше вересня особливе, тому що прийшло воно в усі куточки України, але не в усіх школах сьогодні продзвенить перший дзвінок. І від цього стає боляче, тому що вперше за життя всіх, хто знаходиться сьогодні на цій урочистій лінійці, перше вересень відбувається в умовах неоголошеної війни. І це створює для нас, звичайно, не зовсім урочистий настрій, але дуже хочеться вірити, що Україна сильна держава, могутня держава, держава, в якій живуть гідні люди, вона відстоює своє право на власний вибір і на власне самостійне життя. Навіть в умовах війни свято Дня знань – це свято всіх, хто вчить і хто навчається. Але це особливий день для тих, хто сьогодні стоїть на нашій лінійці своїми стрічками, які для них вперше в, у цьому житті, тому що вони вперше переступили поріг навчального закладу. Вони першокласники, їх вісімдесят один. Сьогодні мої слова і до вас, шановні одинадцятикласники. Я сподіваюся, що і ви, шановні одинадцятикласники, підхопивши естафету своїх попередників, гідно пронесете її через цей навчальний рік, і ваші результати будуть не менш вагомими.
Шановні друзі, ще раз вітаю вас усіх із початком нового навчального року, із Днем знань. Зичу в першу чергу мирного неба, міцного здоров'я, здійснення своїх мрій і бажань. Цей навчальний рік вас роком нових знань і нових відкриттів. Свято!
Учнів десятого класу Герман Тетяну та грамотою навчального закладу за активну участь у шкільному самоврядуванні. Грищук Уляну, Король Катерину, Лукашенко Анну та грамотою навчального закладу за активну участь у художній самодіяльності. Опантан Ірину, Остапенка Ярослава, Рябошапку Катерину, Степанову Карину. Грамотою навчального закладу нагороджено Гончарову Марину за активну участь у шкільному ансамблі «Зорі», Кузнєцова Володимира за професійне технічне забезпечення шкільних свят, Лисенко Богдану за активну участь у шкільному самоврядуванні та участь в ансамблі «Зорі», Мельника Ростислава за активну участь у шкільному самоврядуванні та участь у театральній студії «Містерія». Рожко Анастасію за активну участь у шкільному ансамблі «Зорі». Шмалій Анну за активну участь у шкільному самоврядуванні та участь у театральній студії «Містерія». Директор ен ве ка Раїса Олександрівна Гобеляк.
Власники Надаємо вам право бути найкращими, найвеселішими, найрозумнішими, найкмітливішими господарями нашої школи. Але просимо вас любити нашу школу, поважати вчителів, палко любити свою землю і вчитися так, щоб про вас знали не лише у нашому містечку, а й у всій Україні. Ми закликаємо вас любити нашу землю щиро, палко і примножувати її славу. А ці невеликі подарунки нехай стануть маленьким ланцюжком ем, між усіма поколіннями нашої школи.
Нехай для всіх і для вас, для нас щасливим буде рік навчань, для тих, хто йде у перший клас і у одинадцятий прощальний. Нехай шкільний дзвінок луна для всіх дітей, що вчитись хочуть, а Божа ласка й доброта їм у навчанні допоможуть.
Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі. Учнями найстаршими у школі нас віднині будуть називати. Одинадцять років промайнуло, ми вже не ті хлопчики й дівчатка.
В першачках себе сьогодні бачив, згадуються успіхи, успіхи й невдачі. Перша дванадцять – мамине питання, як же треба виконати завдання?
У день оцей, що зітканий з промінням, увесь золотосяйний, гомінкий, вітаєм вас, шановні педагоги, що засіва насіння добра і знань, щедрот і надій.
Вам, вчителі, вклоняємось доземно і дякуємо за добро, що ви дали. У кожного з нас частка невід'ємна в душі учителя, а в ваших серцях ми.
Низький уклін вам, вчителі, зростання душ в серцях тепла, хай думка ваша процвіта, хай творчості не мокнуть ручаї. Педагогічний та учнівський колектив школи гімназії номер два просить усіх присутніх долучитися до благодійної акції «Врятуймо життя пораненим солдатам-землякам». Школярі нашої школи відмовилися від квітів на перше вересня. Заощаджені кошти передамо бійцям АТО. Ліки замість квітів. Просимо всіх долучитися до акції.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Одне, одне прохання – навчатися. А вчителям я бажаю терпіння, терпіння і ще раз терпіння, тому що е, ви приймаєте сьогодні гарненьку, маленьку оцих пташеняток, які війшли до вас в ваш колектив. Нехай вас вистачить терпіння довести їх до ось таких дорослих, які стоять уже, випускники. І ще раз всім бажаю міцного-міцного здоров'я і саме основне – це мирного неба в нашій незалежній Україні. Дякую.
Сьогодні День знань. Сьогодні всі ті, хто перший крок роблять до країни знань, якраз тут на цій прекрасній лінійці. Сьогодні всі учні школи, педагогічний колектив. І я хотів би якраз від обласної влади, від себе особисто, як депутат обласної ради, привітати вас з цим святом.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных святых апостолов, преподобных богоносных отец наших, святые праведные богоотец Иоакима и Анны, святого воскресения Господа Бога и Спаса нашего и, и все, и же во святых Отца нашего Николая архиепископа, Мирликийского чудотворца, святого равноапостольного великого князя Владимира и великой княгини Ольги, и же во святых Отец наших, учителей слове, славянских Кирилла и Мефодия, и все святые помилуй спасет вас, яко благ и человеколюбие. Хочу звернути увагу вашу на те, щоб ви навчилися одне одному прощати, навчилися терпіти одне одного в своїх колективах класних, шкільних, з повагою відноситися до тих вчителів, котрі все ж таки будуть віддаватись вам душею, думку, думкою своєю, розумом. Помніть про те, що Господь завжди і всюди є з вами. І Він буде з вами, якщо ви будете частіше згадувати про те, що ви не одні в цьому світі, і просити в нього допомоги, мудрості, розуміння, терпіння, поваги. Шануймося!